Привіт! Вийшов новий трейлер GTA 6. Маємо безліч деталей з відео. STALKER 2 новий патч 1.4 та Next Gen оновлення. Анонсована Gears of War Reloaded, яка вийде вже цього року. Деталі розробки Control 2. Екранізація Elden Ring. Clair Obscur Expedition 33 – феномен, якого ніхто не очікував. Remake Max Payne 1 та 2 в дуже активній розробці. Call of Duty 2025 попросить з вас $80 та закриє доступ до сезонних режимів за бойовим пропуском. Unreal Engine 6 вийде за декілька років, маємо деталі. Відмінена гра по трансформерах, дата релізу нової Battlefield, ремастер першого Дельфіна Еко та нова третя частина по франшизі. GTA 6, до речі, буде коштувати 90 євро. Оригінальні матеріали по Fallout 1 та 2 були знищені, але зараз їх знову знайшли. На протязі наступних 6 років вийде аж 9 частин Assassin's Creed. Codemasters все, на жаль. Tekken 1 та 2 можуть отримати ремастер. Так, ми тепер офіційно живемо в епоху ремастерів. Нові тизери Doom The Dark Ages та Mafia 4. Naughty Dog закрили свій неанонсований проект. Цілих 10 хвилин геймплею доповнення для Elden Ring. Екрани завантаження в іграх Bethesda – це назавжди. Маємо проблеми. Microsoft та Xbox анонсували підняття цін у всьому світі. Дуже дивні новини по грі від вихідців 4A Ля Кимера. Як ви зрозуміли, сьогодні буде дуже спекотно, адже новини просто вогонь. Обов'язково вліпіть авансом лайк під відео, підпишіться на наш канал, вмощуйтеся якнайзручніше, а ми погнали! Сьогодні чудовий день, адже в нас є нагода мати справу з новим трейлером GTA 6, який виглядає ну просто неймовірно. До речі, Rockstar підтвердили, що всі відрізки з нового трейлеру були записані на PlayStation 5. А разом з трейлером ми маємо безліч нових скріншотів з гри, які ми також вам хочемо показати, але трішки пізніше. В PlayStation Store вже відкрита сторінка гри, де ви можете додати її в бажане. Давайте вже розбирати сам трейлер. Перше, на що хочемо звернути вашу увагу, це повернення Філа Кесіді. Він був в GTA Vice City, Vice City Stories, Liberty City та GTA 3, де він торгував зброєю та видавав місії. Однак є один момент, який змушує задуматися, адже в трейлері в нього є ліва рука, що не канон, тому це або інший персонаж, або ж сюжетно нам це якось пояснять. Йдемо далі. В трейлері нам, на жаль, ні разу не показали чіткого геймплею, але все ж ми тепер залізобетонно розуміємо, що буде два головних протагоніста – це Джейсон та Люсія, такі собі Бонні та Клайд, за яких, власне, ми й будемо грати. Ми маємо нові локації, про які нам відомо з відео завдяки як самому трейлеру, так і оновленій інформації з сайту. Отож, Флорида в грі буде так званою Леонайда, де будуть відбуватися, ймовірно, всі гучні та веселі події. Це буде епіцентром гри. Вайс Сіті з усіма його пляжами, клубами та більш низьким рівнем життя в певних закутках. Також є сільський порт Гелхорн, де тусуються дуже різні люди доволі дивної зовнішності, які хочуть впарити якісь сині штучки в пакетику, де байкери тусуються біля палаючих бочок, пиво, пузаті мужики, біля яких клеяться жінки, і все в тому дусі. Леонайда Кіз з усіма його човнами, на яких відбуваються вечірки пенсіонерами та підводним дайвінгом. Grass Rivers з неймовірними пейзажами, мисливцями на алігаторів та, ймовірно, людей. Амброзія, яка більш схожа на промислове містечко з димовими трубами, коротше, індустріальний рай, де роз'їжджають байкерські банди. А також національний парк Маунт Калага, де відбуваються спортивні розваги на відкритому повітрі, полювання на диких тварин, до речі, що виглядає дуже схоже на Red Dead Redemption 2. З локацій, звісно, це лише крихітна частина того, що буде в грі. Ми маємо міста, хаос в селах, різноманітні парки, гори, клуби, пляжі і так далі. Світ буде неймовірно величезним, а ми пішли далі. Як з першого трейлеру, так і з другого ми розуміємо, що в грі будуть пограбування, як це було в попередній частині. Ось ми можемо спостерігати переслідування зі стріляниною в стилі бойовиків 90-х. Цікаво зазначити, що в грі буде можливість переглядати телевізор, адже трейлер дав нам це зрозуміти. Ця функція, здається, була в GTA 4, щоправда, в 5 такої можливості не було. В трейлері ми також бачимо, звісно, дуже багато транспортних засобів, що будуть в грі. Так, багато з них ми бачили і раніше, але цікаво, що багато уваги приділяється мотоциклам, гелікоптерам, човнам та гідроциклам, і це лише початок. До речі, ось цей поєдинок на літаку змушує подумати, що буде ймовірність, де ми зможемо керувати величезними літаками. Також ми замітили, що в трейлері дуже часто демонструється те, як хтось зістрибує з транспортного засобу під час водіння, перестрибуючи на інший. Тому є припущення, що в грі буде абсолютно нова механіка, пов'язана з цим. До речі, цікаво, що в трейлері ми також бачимо Джейсона з різними зачісками, як з дуже коротким волоссям, так і з довгим. Також є варіант бороди, тому можемо припустити, що буде доступна кастомізація персонажів, або це буде щось в стилі Red Dead Redemption 2, коли у вас просто буде рости волосся під час ігрового процесу. Те ж саме і з тілом Джейсона. В першому трейлері він звичайної тілобудови, в другому ж він вже підкачаний, тому є шанс, що механіка з Сан-Андреас повертається. В новому трейлері ми також бачимо багато сцен, де Люсія виконує різні громадські роботи, що є результатом певних покарань.
Ось, до прикладу, цей момент, коли вона заходить в дім в жовтому жилеті. Також в трейлері є моменти, де люди примусово збирають сміття. Тому, ймовірно, це буде частина сюжету та місій, які потрібно буде виконувати. Це лише крихітна частина інформації, яку ми розібрали з трейлеру. Якщо вам було цікаво і якщо хочете продовження огляду цього трейлеру, дайте знати, а ми пішли далі. До речі, пропонуємо нарешті оглянути нові скріншоти з гри. Щодо переносу гри, так, GTA 6 перенесли на 2026 рік, і для нас це не було новиною, адже ми знали про це вже давно. Все дуже просто. По-перше, Джейсон Шрайер ще на початку цього року заявляв, що наступна частина GTA – це справді неймовірно амбітний проект, для якого потрібно дуже багато часу, аніж про це було офіційно заявлено. Гра повинна вийти ідеальною у всіх сенсах, і для цього потрібен час. З огляду на нове покоління консолей, осінь 2025-го для GTA це просто нераціонально, адже Playstation 6 та нова Xbox виходять не раніше 27-го, а нова GTA і є справжнім Next Gen проектом. Так, вона справді вийде на теперішньому поколінні, але ви повинні розуміти, якою буде якість. До того ж, нещодавно стало відомо, що Sony анонсували реліз Ghost of Yotei на осінь цього року, що й стало останнім фактором для розуміння переносу GTA, адже Sony має ексклюзивні домовленості з приводу маркетингу GTA 6, що з релізом нової Ghost of Yotei було б просто нелогічно. Як заявив сам Джейсон Шрайер, в Rockstar ніхто не вірив в реліз гри цією осінню, адже ще дуже багато роботи для повноцінного завершення. Але не варто дуже розчаровуватись, ну хіба трішечки, адже з переносом ми отримали офіційну точну дату релізу гри, а це 26 травня 2026 року. Тож ми маємо цілий рік для купівлі консолей для нової GTA, до речі, які ви можете купити в нашому магазині за дуже привабливими цінами. Посилання буде в описі. Max Payne 1 та 2 Remake знаходяться в активній розробці, а Control 2 вже готова до тієї ж фази активної розробки. Завдяки квартальному звіту від Remedy ми дізнались багато подробиць про їх довгоочікувані проекти. Так, на початку 2024 року компанія викупила всі права на серію Control, а в серпні стало відомо, що гра буде фінансуватися на 50% стороннім партнером. Також компанія має плани на екранізацію всесвіту, а після фінальної стадії підготовки Control 2 почне активно розроблятися вже в лютому цього року. Щодо Max Payne 1 та 2, компанія наразі продовжує працювати над проектом, гра в активній фазі виробництва, тому реліз, ймовірно, відбудеться вже скоро, можливо, в кінці цього або на початку наступного року. Особисто я неймовірно очікую ремейку по Max Payne і сподіваюсь на продовження серії.
Спостерігається дуже дивна ситуація навкруги проекту Ля Кимера, адже спочатку проект анонсували і пообіцяли реліз майже за місяць. В день релізу гру відмінили, адже, як кажуть журналісти, гра була дуже сира. А зараз розробники знову вирішили пообіцяти щось. А саме, вони кажуть, що початково гра задумувалась як цільний проект, але зараз команда вирішила перенести запуск. Щоправда, під час другого, так званого релізу, ми отримаємо лише першу частину гри, яку можна буде пройти як самому, так і в кооперативі. Інша ж частина контенту буде додаватися поступово, принаймні нам так обіцяють. Кажуть, що згодом будуть додані нові місії та окремі розділи, покращення механік та буде постійний зворотній зв'язок з ком'юніті. Розробники заявили, що готові довготривало працювати над проектом та вибачились за ситуацію з затримкою релізу. Я не знаю, яка доля в проекту, але після побаченого геймплею великого бажання грати зараз немає. Але все ж я вболіваю за розробників та хочу, щоб переосмислення пішло на користь грі. Тому ми обов'язково будемо слідкувати за цим проектом. Розробники «Мафії» релізнули новий тизер, чим нагадують нам, що вже зовсім скоро, а саме завтра, 8 травня, відбудеться дебютна демонстрація геймплею на презентації PAX East, тому очікуємо. Також розробники Doom The Dark Ages в зв'язку з невідворотнім релізом показали тизер з новим монстром, а саме Арахнотроном. До речі, гра на PlayStation 5 буде важити аж цілих 84 гігабайти. Тому швиденько звільняйте місце на диску, тому що гра вийде вже 15 травня, буквально за пару днів. Давайте поговоримо про майбутнє STALKER 2. Дуже близьке майбутнє, адже розробники не так давно представили дорожню мапу, де чітко сказано, що до кінця цього кварталу, тобто до кінця червня, ми повинні отримати бета-інструментарій Mod SDK, новий патч 1.4. До речі, в зв'язку з цим вчора GSC опублікували відео з оновленими анімаціями поїдання трупів для кота Баюна та сліпого пса. Це приклад того, що ми отримаємо в новому глобальному оновленні, яке вийде вже дуже скоро. Stalker Legends of the Zone отримала рейтинг в Тайвані для Xbox та PlayStation 5, що значить, що реліз вже дуже скоро. Скоріше за все, як патч, так і інструментарій вийде вже в травні, а в червні з глобального нас очікує Next Gen оновлення оригінальної трилогії на нові консолі. Тому, сталкери, готуйтеся, вже скоро буде новий викид. Маємо чудову новину. Офіційно анонсована Gears of War Reloaded. Це перевидання першої частини, яке отримає 4К 60 FPS в кампанії та до 120 FPS в мультиплеєрі. Кросплей та крос-прогресія, підтримка Xbox Play Anywhere та безкоштовний апгрейд для власників ультимативного видання. Перевидання заплановане на 26 червня цього року на Xbox Series, ПК, Xbox Cloud Gaming, PlayStation 5 та Steam за 40 баксів. Чудове перевидання чудової класики. Очікуємо. Всі звикли до Unreal Engine 5, адже більша половина геймдеву користується цим рушієм. Але чи задумувалися ви над тим, що за п'ятою версією повинно щось йти далі? От і я про що. Голова Epic Games Тім Суїні повідомив, що перші версії нового рушія з'являться через 2-3 роки, а повноцінний реліз відбудеться значно пізніше. Наразі Epic Games розвивають два напрямки поточного рушія – для розробників та для творців контенту для Fortnite. При цьому певні можливості є тільки в одній версії, але от Unreal Engine 6 об'єднає розробки для Unreal Engine 5 та редактора Fortnite. За словами Тіма Суїні, новий рушій стане розвиненим Unreal Engine 5, але без радикальних перемін. Відповідно, розрив в графіці буде меншим, аніж між попередніми версіями рушія. На жаль, але геймдев котиться ой зовсім кудись не туди. Маємо не дуже хорошу новину, адже Xbox та Microsoft анонсували підняття цін по всьому світі на всю продукцію, включаючи ігри. До прикладу, ціна на Xbox Series S 512 ГБ зросте з $300 до 380, а Xbox Series X з $500 до 600. Підвищення цін також торкнеться геймпадів та навушників. Єдине виключення – це Xbox Game Pass, який поки що залишається по старій ціні. Режисер Алекс Гарланд, який причетний до 28 днів по тому та падіння імперії, займеться екранізацією Elden Ring для A24. Початок зйомок орієнтується наступного 2026 року, а ступінь залученості Джорджа Мартіна в цей проект наразі невідома. А ми нагадаємо, що A24 також причетні до екранізації Death Stranding, тому за якість екранізації переживати точно не варто. Щодо Elden Ring, DLC отримало аж цілих 10 хвилин геймплею, де показали дуже багато цікавої та нової інфи по грі. А ми нагадаємо, що доповнення вийде вже 30 числа цього місяця. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу. Тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Журналіст та інсайдер Том Хендерсон вирішив поділитися інформацією щодо майбутнього франшизи Assassin's Creed та запевнив, що Ubisoft мають план по випуску аж 9 ігор по серії на протязі 6 наступних років. Як він сказав, йому відомо про 2 RPG, 2 Remake, 2 невеликих, 2 мультиплеєрних та 1 мобільний проект. При цьому RPG планують випускати кожні 2-3 роки, а все інше поміж них. Ubisoft хочуть вижати з франшизи все можливе, пропонуючи гравцям побільше нового досвіду. До речі, після Shadows планують випустити мобільну Assassin's Creed в Китаї під назвою Jade. За поки не підтвердженими, але достовірними чутками, Naughty Dog відмінили один зі своїх секретних сінглових проєктів. За даними Даніеля Ріхтмана, це сталося близько 3 місяців тому. Деталі проекту наразі невідомі, але його розробка розпочалася відразу після відміни The Last of Us Online. Дуже сподіваюся, що це не відміна наступної частини Uncharted. Наразі офіційно студія розробляє Intergalactic, про яку ми вам неодноразово розповідали. Вихідні дані для Fallout 1 та 2 були знищені, а потім знову знайдені. Дивні дива. Один з творців оригінальної Fallout Тім Кейн сказав, що коли він йшов з Interplay, йому наказали позбутися всіх напрацювань. Сказали навіть утилізувати всі записки, блокноти та фігурки персонажів з гри. Сама ж Interplay повинна була зберегти вихідні матеріали, але Тім сказав, що йому зателефонували та повідомили, цитата, «Ой, ми втратили їх». Побачивши цю статтю, одна з засновників Interplay Ребекка Хайнман зв'язалась з Videogamer та розповіла про цю історію. В 1993 році вона також зв'язувалась з операційним директором студії EA, якій надали їй все необхідне. Навіть після того, як вона пішла, їй дали зробити снапшот Fallout 1 та 2. Тепер всі вихідні матеріали проєктів Interplay до 1995 року, включаючи прототип Fallout Wasteland, зберігаються в неї. Та ось її слова, цитую: «Bethesda на моєму радарі». В мережі є чутки, що Call of Duty 2025 обмежить доступ до сезонних тимчасових режимів за бойовим пропуском, щоби привабити більше людей для його купівлі. Таким чином контент приховають, змушуючи людей платити за кожен сезон по 20-30 доларів. Але наразі це не офіційна інформація, тому на 100% стверджувати щось важко. До речі, хто не в курсі, нова Call of Duty буде коштувати аж цілих $80. Наші співчуття.
Художник Адам Хартлі поділився концептами відміненої гри по трансформерам. Проект під кодовою назвою Голіаф за попередніми даними був пов'язаним з подіями фільму Rise of the Beast та розроблявся для VR. Ймовірно, під час розробки щось пішло не так, та гру відмінили. Можливо, воно й на краще. Олди, прокидайтесь! Згідно з інформацією інсайдерів, Tekken Tag Tournament 1 та 2 можуть отримати ремастер. В рамках Комік-кону в Бахрейні голова команди розробників Tekken відповів на деякі питання та заявив, що вони активно думають про можливість перезапустити старі проекти. Це все, звісно, дуже чудово, але нам потрібен ремастер, ну або Remake саме третьої частини, яка й зробила франшизу популярною. Codemasters підтвердили інформацію про звільнення та перерозподіл деяких співробітників всередині EA, але все ще студія не закривається. Все ж ситуація дуже сумна і, ймовірно, Codemasters прийшов кінець. До речі, студію придбали в 2021 році аж за цілих 1,2 мільярда доларів. А тепер через 4 роки вони відміняють всі їх гоночні раллі проекти. Це дуже-дуже сумно. EA підтвердили, що нова Battlefield вийде до березня 2026 року, а саму гру повноцінно продемонструють вже до кінця цього літа. Також EA повідомили про глобальне розширення Battlefield Labs, і на протязі травня гравці з Європи, Північної Америки, а також частини Азії отримають нові інвайти. Тестування буде фокусуватися на руйнуванні, балансі зброї, механік пересування та ритмі бою. А в майбутньому розробники обіцяють розповісти більше інформації про класи та повномасштабні бойові дії. Олди, прокидайтеся знову, адже Дельфін Еко повертається разом з ремастером першої гри, а також новою третьою частиною серії. Тим часом Xbox опублікували статтю, де творець серії дав невелике інтерв'ю. Там він і анонсував третю частину, яку представлять на офіційному сайті через рік, приблизно 25 квітня. Clair Obscur Expedition 33 мають статус самої високооціненої гри на Metacritic. По користувацьким оцінкам вона побила класичні ігри типу The Legend of Zelda, Baldur's Gate 3 та Half-Life 2 і так далі. Що ж, як на мене, це абсолютний крінж. Щоправда, зараз в гри приблизно 10 тисяч відгуків на всіх платформах. Для порівняння, в Red Dead Redemption 2 30 тисяч. В дивний час ми живемо, адже ще місяць тому я вважав, що це абсолютно прохідний проект, яких тисячі, але я помилявся. Гра справді вистрелила, адже, до прикладу, на момент написання сценарію в неї грають 92,5 тисячі людей, що є дуже хорошим показником. В Bethesda ніхто не хотів екранів завантаження. Такою думкою поділився колишній дизайнер студії Брюс Несміт. Цитата: "Всі, хто жаліються, думають, що ми лінуємося або ігноруємо сучасні підходи. Насправді ігри Bethesda настільки деталізовані та графічно навантажені, Неможливо, щоб все працювало одночасно. За його словами, екрани завантаження – це необхідне зло, без якого неможливо створити той рівень пропрацьованості, до якого тягнеться студія. Але тим не менш він сподівається, що в майбутньому технології дозволять обійтись без них. Виходячи з його слів, можемо припустити, що нова TES 6 також не обійдеться без екранів завантаження. А як на мене, якщо картинка в новій частині і справді буде фотореалістичною, екрани завантаження – це не найбільша проблема гри. А на сьогодні це все. Щиро раді черговий раз зустрітися з вами. І також хочемо попросити підтримати наш канал, підписавшись на нього. Ну і також палець догори під відео сам себе не поставить. І за це щиро дякуємо вам. Зовсім скоро зустрінемося. Бажаємо вам здоров'я та гарного дня.